Так, всім підписникам та гостям каналу привіт, всім вітання. Ну що, сьогодні я вам покажу трошки, як працюю тракторцем на конюшині. Планував її вчора, правда, згребти, але ну, вона тут вже 3 дня лежить, сохне, не перевертав нічого. За 3 дня спека, за 30, вчора навіть 35 було. Ну, коротше, стебло сухеньке, все. Згрібаємо, трошки роса трошки є. Вночі ще якийсь дощик навіть був, почався. А зараз тато приїде і зразу затюкуємо його. Ну, на колесах є трошки роса, не сильно, але сіно, ну, вологе. Ось такі покосики позгрібав. Ще не все, це тільки половина. Зараз тато має під'їхати і спробуємо його затюкувати. Ну і вам трошки покажемо, звичайно. Стараюся гребки сильно не опускати, так, чуть-чуть на підйомі, щоб землю сильно не рило. Так, ну поїхали.
Так, друзі, виходить, вийшло таких 10 валочків. Коротше, приїхав брат, бо тато на роботі сьогодні, я щось забувся. І це ось так мотає тюки. Вже вийшло 2, 4, 6 вже є. По два тюка виходить з одного валка. Ну, якщо якийсь більший, то три виходить. Всі листочки, всі квіточки, все на місці. Це як набитий класно. Красота. Оце я їх, коротше, поставлю, отак от піднімаю, хай вони собі трошки постоять. Якщо дощу, звісно, не буде, то хай постоять трошки до обіда. А потім візьму прицепчика і приїду, заберу. Ну, тюків 20 буде. Все одно доведеться прицепом їхати. Так що сіно класне. Та й потім приїду додому, зважу вам тюка, покажу.
Коротше, друзі, залишився один валочок і буде все. Ну, отак уже порахував. Вийшло 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. І тут ще 2 буде. Десь 18-19 тюків буде. Ну, такий от другий укос. Але тюки, я вам скажу, десь по кілограм під 40, такі, ну, добрі. Поборотися з ними трошки треба. Я вже пройшовся, всі попіднімав, поставив, ну, на стоячи поставив так. Приїхали разом, так попрацювали собі. Я згріб, брат затюкував. Ну, ще залишиться перевезти мені. Нічого, помаленьку вже тут справимось. Так, ну я думаю, годинку якусь другу постоять вони тут і приїдемо разом з вами і погрузимо прицепчик та й завеземо в сіновал, складемо. В сіновалі трошки є сіна. Так, все, брат вже дійшов. Побачимось на полі вже, як будемо грузити.
Так, друзяки, вже на полі з прицепчиком. Ну і що, будемо грузити. Перших два закинув, то такі, звісно, відчувається, але нормально. Працюємо. Така в нас, друзі, сьогодні погодка, хмарно, затягнуло. Хоча зранку сонце було трошки появилося, але вже хмари, вітер, коротше, це треба встигнути. Ну, ми встигнемо до дощу. На обід передає дощ. Погрузив, не спіша, сам під'їжджав. Везу додому, розгружаю і покажу вам, ну так, вага, щоб не було ніяких сумнівів, щоб не казав. Так, поставив першого тюка, показую. 41. Далі, наступного зараз візьмемо. Другий.
Нормально? Нормально. Третій. Там 23. Ну, 43 кілограма. І на 18 тюків, математика проста. Так що отак попрацювали сьогодні, друзі. Кому сподобалось відео, підтримуйте, ставте лайки, коментуйте, питайте. Всім пока.